Свобода. Liberty. Helikon модель Liberty. Флісова куртка. Рукав на ліпучці. Шеврон. Укріплений локоточок з чорними вставками, чорною тканинкою укріплений. Карман на рукаві. Укріплені плечі, тільки плечі, без спини. Під ручками відкривається для провітрювання. Кармани нагрудні з внутрішніми відділеннями. Один великий карманчик. Штучка, в яку, кажуть, протягувати треба навушники, щоб вони не згубилися. І кріплення для карабіна. Шеврон тут. Два кармани на рукавах. Це не мій розмір, вибачте, котики, але зато мені не холодно. Карман тут і такий самий карман тут, як на цій ручці. Капюшона немає, є шнурок на комірі і є відділення для пончо на попі. Звісно, шнурочком стягується резиночкою знизу, щоб у всіх сиділо гарно по попкам. Ну і серединки такий видно класний, теплий, плотний, товстенький, м'якенький фліс.